Но мені подобалось, коли, наприклад, ну, беремо паралель, да, я граю в Call of Duty, 2010 рік.
Угу.
Там же я вчу оцю Другу світову війну і так далі. І на українській мові та літературі я вчу про письменників, які там під репресії попадали, от то, що там, типу, там, про тих, що в тюрмі, з тюрми писали, там, Хмара, я не пам'ятаю, там, Хмара, Стус, напевно, це що вони сиділи в тюрмі, там даже розказували, камери були рядом, і вони сиділи, типу, лупашили. Про того ж там Тичину, який, типу, писав «Подпали правду» і писав красиво там для партії, типу, і було прикольно, коли ти учиш історію, де про це все розказують, і на уроках про літературу вже безпосередньо про цих типов і, типу, їхню біографію, що
Угу. Угу. Все, що поближче. Все, що поближче, ти можеш, ну, приблизно уявити собі, як воно було.
ну да, Сталін почав усіх там, блядь, посадить, посадить. І ти хопа на другому предметі учиш, як